Всім дропхантерам привіт, з тобою я, Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit, і в даному ролику ми продовжимо говорити про ретродропи, но в іншому контексті. У нас є декілька проєктів, які ми розібрали, які ми робимо. Це LayerZero, зет ка, Stark і Zora. Усі інші проекти ми вважаємо не такими вартими уваги, тому що це марнотратство як і коштів, так і часу. Сьогодні досить часто ми можемо побачити гвей нижче семи. Якщо гвей нижче семи, у нас є логічне питання, як нам раціонально використовувати дану можливість і що ми можемо робити. В даному ролику ми будемо говорити про те, як варто наші акаунти зробити кращими. Нам написав підписник і розказав про те, що у нього є ряд гаманців, він нам їх дав і каже, перевірте, чи все з ними в порядку. І ми подумали, а чому би не зробити про це ролик, перевірити його гаманці, дати конкретну аналітику і розказати, як ми наші гаманці можемо покращити, які ми дії можемо зробити, як ми можемо докрутити, щоб наші гаманці були в топі. В даному ролику ми будемо говорити саме про це. Ми візьмемо гаманці, складемо нашу таблицю, покажемо, як ми їх перевіряємо і будемо робити їх максимально офігенними. З тебе підписка, вподобайка, коментар. А ми полетіли.
Отже, поговоримо сьогодні про таку штуку, як облік наших гаманців в, в сфері ретродропів. Це один з важливих параметрів, окрім прокруту самих гаманців. Так як потрібно знати, що і де ми тримаємо, де який баланс, де який об'єм ми прокрутили, де з якими протоколами ми зв'язалися. А коли в тебе цих аккаунтів десять, п'ятдесят або навіть сотні аккаунтів, ти це просто в голові не втримуєш. І для того, щоб цю всю інформацію отримати, ми робимо облік. Отже, пройдемо облік сьогодні по таким чотирьом проектам, як LayerZero, zkSync, StarkNet та Zora. Це, як на мене, tier один проекти, які ми зараз крутимо і з командою звертаємо на них найбільшу увагу. Отже, почнемо з LayerZero, але перед тим, як ми почнемо, ми звернемося до такого додатка, як DeBank. Нащо нам потрібен DeBank? Для того, щоб з'ясувати, скільки у нас грошей є на гаманці та в яких чейнах. Ось ми можемо з'ясувати, що, наприклад, у zkSync у нас є вісімнадцять доларів, він є в ефірі, в бі ен бі, в ю ес ді сі і є трохи на Mut точка ай о в, в ліквідності. Переважно, як ми підключаємося до самого MetaMask, ми можемо забути про наявність якихось токенів, і нам буде відображатися якийсь ефір. А з допомогою DeBank ми можемо з'ясувати абсолютно всі токени, які в нас є на балансі, їх відшукати і обміняти на ефір, якщо це нам потрібно. Наприклад, ми могли свапнути на Maverick ефір в Maverick, та, І ми заходимо, хоп, а баланс нема. Ми такі думаємо, блін, а де ж ми свапили? Ми звертаємося до банку, і на банку знаходимо, що у нас є токен Maverick. Переходимо на сайт Maverick і обмінюємо його назад в ефір. Таким самим чином ми знаходимо наші загублені кошти. Отже, вернемося до нашої ситуації з обліком, почнемо з проекту LayerZero. Як ми загалом розіб'ємо нашу таблицю. Перше, це у нас є депозит. Депозит ми візьмемо у всіх чейнах, які ми юзаємо, тобто загальний баланс на гаманці. Тобто, якщо в дебанку у нас є баланс двісті шість доларів, то ми запишемо в таблицю двісті шість доларів, так як LayerZero це кросчейн рішення, яке дозволяє нам переміщати токени з одного блокчейну на інший блокчейн. Коли ж той самий zkSync – це проект, який взаємодіє тільки на одному блокчейні і робить свапи і, без, і дешеві транзакції всередині одного блокчейна, тому ми будемо рахувати гроші лише всередині одного блокчейну zkSync. А в LayerZero ми будемо рахувати гроші загалом всього гаманця. Далі у нас є статистика аккаунту. Що у нас буде входити в статистику аккаунта по LayerZero? Перш за все, це об'єм транзакцій. Далі це в нас є кількість транзакцій, це у нас є взаємодія з різною кількістю блокчейнів, це є у нас взаємодія з різною кількістю чейнів, активні дні, активні місяці та активні тижні. Далі нам потрібен сам адрес, з яким ми робимо взаємодію, тобто наш MetaMask. Візьмемо його в E R C двадцять, так як це E V M-гаманець, і в різних мережах він є один той сам. І іншим гаманцем це ми будемо брати гаманець, який ми вводимо на біржу. В даному випадку це у нас буде біржа O K X, так як там можна створити найбільше субаккаунтів та можна найдешевше вводити гроші. В даному випадку це у нас буде або ефір, або U S D T в мережі Arbitrum, так як вивід в Arbitrum становить лише десять центів, коли в інших блокчейнах становить практично долар. І далі в нас є взаємодія з різними протоколами, це такі як Stargate, це є ліквідність на Stargate, Aptos Bridge, Bitcoin Bridge, Testnet Bridge, Holograph, це трансфер наших ен еф ті з одного блокчейну на інший, це є WOFI, це є альтернатива Stargate, та є SushiSwap. І так само наші блокчейни, з якими ми взаємодіяли. В основному їх було в основних вісім. Це є Ефір, Arbitrum, Optimism, Polygon, Avalanche, B N B, Fantom та Metis. А додаток, який ми будемо використовувати для трекінгу нашого гаманця, це в нас є десять кей Swap. Та, як на мою думку, він для мене є найкращим та найпрактичнішим у використанні. По ньому ми можемо побачити наш гаманець, можемо побачити, що він в умовному рейтингу на дев'ятсот тисячному місці. Якщо зараз є три мільйони гаманців, то він орієнтовно входить в тридцять відсотків від всіх гаманців. У нього є тридцять транзакцій, набитий об'єм на п'ять тисяч п'ятсот, Задіяно чотири чейна, і також є тринадцять активних днів, сім тижнів та три місяці. Такий середній аккаунт, який може претендувати на мінімальний дроп. Звісно, якщо він буде. Далі плавно ми перейдемо до такого проекту, як zkSync. Тут в нас вже не кросчейн рішення, а як я казав, це є блокчейн, не ел два рішення, і ми будемо дивитися баланс виключно в самому зет ка. Для того, щоб нам це зробити, переходимо на DeBank, обираємо зет ка і дивимося повністю наші баланси, які є. На даний момент у нас є вісімнадцять доларів в зет ка. Далі ми вертаємося до нашої таблиці, і що в нас є по статистиці самого гаманця. Це є об'єм транзакцій, кількість транзакцій, дні, тижні та місяці. Також тут е, ще можна додати таку штуку, як zkSync Lite, це блокчейн версії один, який був е, останні два роки, на якому все працювало, на якому все тестувало. І в травні була випущена версія два, яка називається Era, з якою ми зараз взаємодіємо. І статистика в нас буде в Era. Але як додаткова взаємодія з Lite, ми її винесемо в окрему табличку. Так само ми візьмемо адрес самого MetaMask, в даному випадку це буде E R C двадцять, так як взаємодіяти з офіційним мостом ми можемо виключно через основну мережу, через E R C двадцять. І так само біржовий адрес ми візьмемо ефір E R C двадцять, так як ми будемо виводити гроші з офіційного моста, то вони потраплять тільки в мережу E R C двадцять. І ми будемо з мережі E R C двадцять виводити на біржу. Але також у нас є альтернативний метод, це якщо ми взаємодіємо з мережою zkSync Lite, то ми переводимо гроші в zkSync Lite і виводимо напряму нову. Це нам буде набагато швидше, так як офіційний міст на вивід займає двадцять чотири години, а в zkSync Lite це буде займати приблизно дві години і буде досить дешево по транзакції. І далі нам, нам треба розглянути протокол, з якими ми будемо взаємодіяти. Це у нас є офіційний міст, це є ввід та вивід. Далі це у нас є SyncSwap, Mutaio, Izumi, Odos, Pancake, Ralend, Element, zkName, Dmail, Maverick, SpaceFi, Tavera та OnChain Trade. Ви також можете додати різні свапалки, якими ви взаємодієте, особисто я взаємодію з цими. Для того, щоб перевірити наш аккаунт в зет ка, нам потрібно звернутися до такої програми, як зет ка Flow. Для цього нам потрібно вбити адрес в пошуку, він нам видасть повністю всю таблицю по аккаунту. Як бачимо, в зет ка ми зробили вісімдесят дві транзакції, набили об'єм на суму в двадцять тисяч доларів та потратили комісію орієнтовно на п'ятнадцять доларів. Воно враховує лише комісію в мережі, не враховує сліпаж, тому затрати можуть бути більші. Так само, як не враховує покупки ен еф ті, на які ми витрачаємо кошти. Як бачимо, у нас взаємодії чотири місяці, вісім тижнів та дванадцять днів. Відсутня взаємодія з zkSync Lite, значить це потрібно виправити. І далі в нас є протокол, з яким ми взаємодіяли. Як бачимо, з PancakeSwap у нас було тринадцять транзакцій, з мостом було шість транзакцій, і з іншим протоколом ми можемо далі відслідковувати кількість транзакцій, яку ми зробили. Відповідно, ми можемо переглянути, яку кількість транзакцій ми зробили з певним протоколом. І якщо ми якийсь певний протокол не записували, що ми з ним взаємодіяли, ми можемо через цю програму побачити, чи ми взаємодіяли, і якщо не взаємодіяли, виправити цю проблему.
Далі плавно ми переходимо до такого проекту, як StarkNet. Він у нас вже не на E V M гаманці, а на такому гаманці, як або на Argentix, або на Braavos. Відповідно, щоб провзаємодіяти, ми можемо гроші напряму відправити з O K X або провзаємодіяти з основним мостом. Звісно, я буду радити взаємодіяти з основним мостом, тому для того, щоб нам заповнити табличку, нам потрібен, знову ж таки, адрес MetaMask, той самий, який був в Z K та який був в L нуль. З нього ми будемо робити депозит через офіційний міст в StarkNet. Далі нам потрібно створити Argentix гаманець або Braavos, це вже на вибір, записати його в таблицю. І далі нам потрібно записати гаманці біржі, це у нас є ефір в StarkNet, так як він відрізняється від того самого гаманця, який є в мережах E R C двадцять, Arbitrum, так як це не E V M гаманець, він працює на зовсім іншому двіжку. Відповідно, записуємо його окремо. По статистиці аккаунта тут практично все таке саме, як в Z K, це є об'єм, транзакції, це є тижні, дні та місяці взаємодії. Із протоколів, які я виділив для себе, це є офіційний міст, ввід-вивід, це є такі свапалки, як G D Swap, MySwap, D S K Swap, агрегатор Avnu. Далі це є домен, звісно, якщо ви хочете його робити, так як він коштує п'ятнадцять доларів орієнтовно. Це є ай ді, це є Unframed, це покупка-продаж ен еф ті, це є zkLend, це сервіс з позики, і Dmail, це відправка ес ем ес. І перевіряти цю всю статистику ми будемо на такому сайті, який називається SybylStat. Так само ми можемо вписати наш гаманець, і ми побачимо повністю все, що нам потрібно. Це у нас є баланс гаманця, об'єм, який ми накрутили, скільки ми орієнтовно спалили комісії, звісно ж, без сліпажа, яка у нас є кількість транзакцій, і е, далі в нас кількість днів, тижнів та місяців. І з скількома контрактами ми провзаємодіяли. Ну і відповідно кількість транзакцій, яку ми здійснили. Але вона тут буває не зовсім точна, тому набагато краще, якщо будете це записувати. І перейдемо до останнього проекту, який називається Zora. Тут з основного трекати мало що можна. Що нам потрібно, це офіційний міст, з ним провзаємодіяти, завести кошти. І далі просто рахувати, яку кількість ен еф ті ми мінтимо на сам гаманець. Для того можемо звернути до ZoraScan, вбити свій гаманець, побачити, який у нас є баланс в Zora, і далі побачити токени. Токени — це є наші ен еф ті, які ми або самі створили, або змінтили, або купили на якомусь маркетплейсі. Як покращувати гаманець Zora? Це весь час мінтити або створювати різні ен еф ті в різні тижні, в різні місяці, щоб набувати актив в проект. Також, якщо ви хочете отримати доступ до цієї таблиці, ви можете перейти за посиланням в наш телеграм-канал, і там буде окремий пост, де ми е, дамо доступ до таблиці, де ми дамо посилання на всі трекери в таких проектах, як LayerZero, zkSync, StarkNet та Zora, та розпишемо критерії, які ми вважаємо хорошими для середніх аккаунтів, на яких можна отримати мінімальний дроп.